Опинитися в чужій країні без друзів, родичів та інформації. Як це? Ми продовжуємо заповнювати інформаційний вакуум для українців, які шукають порятунку в Чеській Республіці у подкасті Чеського радіо Radio Prague International «Новини для українців у Чехії». Перед мікрофоном Сергій Драчук. І сьогодні у випуску нашого подкасту. У Празі провели безплатний воркшоп для жінок, які вимушені були переїхати в інші країни через війну. Його назва «Цінність жінки». Чеська асоціація україністів оголосила переможців конкурсу перекладачів за 2023 рік. В історії українсько-чеських відносин уже не вперше чеський уряд та керівництво країни надає допомогу українцям, які опинилися в біді. Так само допомагали й тим, хто втікав від терору радянської влади. І про це за хвильку, а зараз оголошення. Ексклюзивно для наших слухачів і читачів ми розігруємо 10 квитків на прем'єрний закритий показ нового українського художнього фільму «Смак свободи». Святкову прем'єру фільму «Смак свободи» проведе виконавиця головної ролі Варі Ірина Кудашова, а також модель та інфлюенсерка Вікторія Маремуха. Щоб виграти, достатньо відповісти на просте запитання. Увага! Як звати головну героїню фільму «Рецепт щастя»? І поспішіть. Відповіді надсилайте на нашу електронну адресу, далі англійською мовою international@czechradio.cz до 25 квітня. Ми розіграємо переможців серед тих, хто правильно відповів на запитання. Точне написання електронної адреси можна побачити на нашому сайті ukraina.radio.cz. 5 переможців отримають по 2 квитки, а також ваучер до українського ресторану «Най» у Празі. А відбудеться цей закритий прем'єрний показ українського художнього фільму «Смак свободи» у понеділок, 29 квітня, у празькому кінотеатрі «Кіно Атлас», що неподалік станції метро «Флоренц». Ірина Кудашова запрошує.
Всім привіт! Мене звати Іра Кудашова, я акторка і зіграла головну роль в фільмі «Смак свободи». Тож 29 квітня в Празі, в кінотеатрі «Атлас» ми зустрінемось з вами, аби подивитися фільм на прем'єрі нашого фільму. Тож, з нетерпінням вас чекаю. До зустрічі!
А ось запрошення від Вікторії Маремухи.
Привіт, друзі! Мене звати Вікторія, і я з радістю запрошую вас в кінотеатри подивитися наш фільм «Смак свободи». Я знялась там теж, в якій ролі не скажу, прийдіть, подивіться. Я просто знаю одне, що вам точно сподобається, це тому що це така казка наших часів, неймовірно надихаюча та мотивуюча. Не пропустіть, я вас дуже прошу.
тому що ви отримаєте багато задоволення. До зустрічі в кінотеатрах!
У відкритому чеському прокаті фільм з'явиться з 2 травня. І ще анонс однієї новини, яку ви детально почуєте у випуску новин під закінчення подкасту. Надання консульських послуг чоловікам-українцям у віці від 18 до 60 років припинено. На цей крок Міністерство закордонних справ пішло через близьке набуття чинності новим законом про мобілізацію. Єдиний виняток – оформлення посвідчень особи на повернення в Україну. Це відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні і за кордоном, каже голова МЗС Дмитро Кулеба. Деталі у випуску новин. У Празі провели безплатний воркшоп для жінок, які вимушені були переїхати в інші країни через війну. Його назва «Цінність жінки». Це проєкт, який покликаний подбати про психологічне та ментальне здоров'я переселенок, вивести їх зі стану невизначеності, дати можливість знову віднайти себе, повернути свої мрії та життя. Чого навчали та над чим працювали на воркшопі, розповість кореспондентка Чеського радіо Олександра Туранова.
Піклуватися про ментальне здоров'я, відпускати травми минулого, працювати з горем, емоційним інтелектом та стресом. Усе це лише частина тем, які розглядали учасниці семінару «Цінність жінки». Цими вихідними 2 дні поспіль по 8 годин щодня жінки піклувались про своє ментальне та психологічне здоров'я, щоб віднайти сили рухатись далі після вимушеного переїзду. Мама 6 дітей Аліса на цей воркшоп приїхала аж з Польщі, бо знала, зараз ці знання їй дуже потрібні.
Взагалі я з Києва, у нас шестеро дітей, ми вивезли їх від війни в Польщу до знайомих. Я приїхала в Прагу на цей воркшоп саме. Я знала Аллу, і для мене це було дуже цінно побачити. Я знала, що вона може дати, і я отримала навіть більше. Ну, я в новій країні дійшла до свого дна, такого неіснування, скажімо, для мене це була така якась смерть певна, так, така духовна. І ось це відродження, відштовхування від дна, і що далі робити з цим, що я хочу, да, випливти, а як це зробити, я не знаю, куди рухатись. Оці всі інструменти практичні, ну це просто вже, знаєте, як готовий план дій, щоб просто з цього вискочити. Ну це такі, от ти вже знаєш, як це зробити, ти йдеш додому, у мене вже план, я це, це, це хочу.
Алла Мащак, засновниця цього воркшопу, живе у США вже майже 10 років. Вона коуч по роботі з травмами минулого та горем, авторка відеокурсу з емоційного інтелекту та власниця онлайн-школи для дітей в Україні. Зараз жінка за власний кошт організувала кілька таких воркшопів у Європі, аби чим більше жінок змогли впоратись з переїздом та віднайти себе.
Ми проводимо воркшопи дуже практичні, дуже інтенсивні, і разом з цим жінки можуть зрозуміти, як це все просто можна використовувати в їхньому повсякденному житті. Коли ми проробляємо це через травми, ми робимо різні тести, працюємо з підсвідомістю, яка показує жінці, де в неї є дитячі проблеми, які зараз в дорослому житті вони не дають їй жити, і це як кайдани її тримає. Без тої пропрацьовки травми і горя ми би не змогли побачити ті мрії.
Алла пояснює, у перший день воркшопу жінки пропрацьовували дитячі травми та горе, а другий день був присвячений мотивації та руху вперед. У команді два фахівці з Києва, один з Карлових Вар та Алла зі США. Тож у Прагу усі фактично з'їхались з різних кінців світу.
Я завжди працюю тільки з компетентними професіоналами, тому що питання психології, воно не є таким філософським. Тобто це не просто прочитав книжку про травми і пішов вчити. В нашій команді є ще два психологи, вони трошки різних направлень, вони також викладають емоційний інтелект в нашому ліцеї. І таким чином, коли ми почали працювати в напрямку і підготовки воркшопу, ми зрозуміли, хто за який блок буде відповідати.
Ірина Лисенко – коуч та фахівець з емоційного інтелекту. Пояснює, її мета на цьому воркшопі була навчити жінок бачити свої переваги, згадати про сильні сторони та почати йти до мети.
Моя основна була мета – це допомогти жінкам зрозуміти, що в них є цінність, дати можливість їм настільки підняти всередині те, що у них є чим поділитися, є те, що заявити цьому світу в новій країні, щоб вони змогли проявити себе, продати свої, скажімо, послуги, можливо, законектитися, можливо, знайти нових партнерів, можливо, відкрити якусь свою фірму, якусь власну справу. І от саме про мотивацію, про те, як піднятися, як підняти себе, скажімо, з колін, звідти, де вже зависли. І от сама моя ціль була така, трішечки їх промотивувати, дати чіткі конкретні інструменти, як саме це зробити, що для цього потрібно. Своїм власним прикладом я також показала, як я сама це робила. І таким чином їм це дало можливість зрозуміти, що не настільки все складно, що це все можливо, це можна зробити саме от навіть будучи в новій країні.
У Європі це вже другий такий воркшоп. Перший пройшов у Словаччині. Коли наступний, організатори поки не повідомляють, але планують продовжувати робити жінок щасливішими.
Кореспондентка Чеського радіо Олександра Туранова про безплатний воркшоп для жінок, які вимушені були переїхати в інші країни через війну, що його провели у Празі під назвою «Цінність жінки». У квітні Чеська асоціація україністів у співпраці з філософським факультетом Карлового університету та Посольством України в Чехії провела церемонію нагороди конкурсу перекладачів із української мови на чеську. У розмові з головою Чеської асоціації україністів Терезою Хланьовою редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцова також дізнавалася про новинки чеського літературного журналу «Твар».
Черговий його випуск присвячений письменникам Львова. Але передусім пані Хланьова розповіла, хто ж отримав премії на конкурсі перекладачів.
Це вже був шостий рік, коли ми проводимо це змагання перекладацьке, і вже це сталося такою певною традицією. Були тільки дві другі премії і дві треті премії, тобто маємо чотирьох таких надійних перекладачів. Можу сказати імена, якщо хочете.
Так, звичайно. Нам же цікаво, чи це чехи, чи це українці.
Друге місце отримала наша студентка Зузана Шпінкова і ще Вероніка Ценкова, яка, до речі, вже брала участь дуже успішно і в минулому році. Третє місце поділив Віктор Клочко, він українець, а довго живе тут, уже в Чехії, і Патрік Фелчер, він уже теж брав участь у цьому змаганні. Це дуже добре, бо деякі люди пробують знову і знову, деякі нові. Загалом там чехи і українці беруть участь.
Ви, мабуть, по всій Чехії, по всій Чеській Республіці це повідомляєте.
Намагаємося нашими різними каналами, розповсюджуємо інформацію. Виявляється, що справді воно розповсюджується по всій Чехії, бо там бувають адреси цілої Чеської Республіки, цих людей, які беруть участь. Тобто це така дуже строката мішанина, і ми дуже раді, що з'являються нові імена, але також те, що повторюються старі імена з цих минулих років.
У вас є якась премія суттєво майбутньої роботи, можливо, якесь перекладацьке завдання?
Ну, по-перше, вони отримують таку символічну фінансову премію. І, по-друге, завжди ми публікуємо ці переклади переможців. Цього року я теж уже пропонувала деяким з них, щоб вони з нами далі співпрацювали на різних перекладацьких проєктах. Я дуже добре знаю цю нашу студентку Зузану Шпінкову, бо вона вже брала участь у перекладах. Ми разом перекладали книжку Артема Чеха «Точка нуль», тобто у неї теж є вже досвід. Тобто мені здається, що це такий корисний спосіб, як поступово залучитися і почати перекладати. Що цей конкурс, він надихає цих людей не тільки отримати премію, але співпрацювати далі з нами.
Ми говоримо вже про дорослих перекладачів. У нас тепер дуже багато біженців з України, діти, які підростають, вони вже ходять до чеських шкіл. І в мене таке питання, чи у вас буде на наступний рік, чи, можливо, в перспективі такий конкурс для дітей-підлітків?
До речі, ми і в цьому році спробували зробити одну категорію для тандемів чех і українець, категорія для дітей або молодих людей до 20 років. Я намагалась цю інформацію розповсюдити, справді, надсилала середнім школам, гімназіям і так далі, а просто не мали ми ні одного зголошення. А потім була друга категорія для дорослих, і там вже з'явилося цих 19 перекладів. Тобто на наступний рік, може, будемо думати і, може, зробимо дитячу категорію, не для тандемів, а просто так для поодиноких зацікавлених учасників.
Може бути, що воно загрозливо звучить, перекладацький конкурс, <laughs> що це може відлякало ще їх. Ну, побачимо, але я відкрита всім можливостям, і ми завжди можемо зробити дві категорії, як з цього року.
Симона Богата, яка теж, до речі, походить з Підкарпатської Русі, чи, як кажуть на Україні, Закарпаття, зорганізувала благодійний аукціон книжок.
Загалом вона дуже цікава людина, я з нею інтерв'ю тепер вийшло в останньому номері літературного журналу «Твар», номер 7, присвячений Львову. Там тексти Галини Крук, Мар'яни Кіяновської, Семенчука, Андруховича, Іздрика і ще такі репортажі Москалець там ще про літературне життя під час війни і так далі. Тобто ми там маємо таке гарне поєднання, Симону Богату, велике інтерв'ю і оповідання, і велика частина текстів – це тексти про Львів українських письменників в перекладах.
Із головою Чеської асоціації україністів Терезою Хланьовою розмовляла редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцова. В історії українсько-чеських відносин уже не вперше чеський уряд та керівництво країни надають допомогу українцям, які опинилися в біді. Які українські діячі та видатні постаті залишили яскравий слід в історії Чехії? Як Чехія раніше вже допомагала біженцям із України, які втікали від терору радянської влади? Розповідає кореспондентка Чеського радіо Ірина Шведик.
Війна, яка розпочалася внаслідок російської агресії у 2022 році, призвела до великої хвилі біженців з України, які шукають прихистку у країнах Європи. Найбільше українців наразі проживає у Польщі, Німеччині, чимало у Чехії. Але для Чехії це також вже не перша хвиля міграції українців. У міжвоєнний період, а це від 1919 до 1939 років, відбулося ще одне велике переселення на чеські землі, зокрема української інтелігенції. Це стосувалося учасників національно-визвольних змагань, розповідає екскурсовод та краєзнавець з 20-річним стажем Марія Прокопюк.
Українці, власне, мали кілька хвиль міграції ще за Австро-Венгрії, тому що це вся, власне, Західна Україна або Королівство Галичина, вони були в складі Австро-Угорської імперії, і вони, власне, сюди приїжджали. Уже хтось приїжджав вчитися, тому що Карлів університет був такий досить відомий, і багато з Тернополя, з Франківська, тоді Станіслава чи з Львова сюди приїжджали вчитися. У Львові ще не було університету. І закінчували Карлів університет. Дехто їхав до Відня, але Прага була теж дуже, дуже популярною. Ну, а після поразки національно-визвольних змагань в Україні, або, як ми кажемо, історії, власне, Української Народної Республіки. Тут уже практично в 19-му році починають появлятися не тільки представники інтелігенції і представники, до речі, Центральної Ради, але і за якийсь час, і, власне, тут кілька є таборів інтернованих української Галицької армії, українських січових стрільців. Вони всі там в Яблоннім Подіщеді або в Ліберці, потім ще є кілька таборів, і ті табори, людям в тих таборах, військовим колишнім українським, чеська влада запропонувала, наприклад, залучатися до якогось нормального життя. Вони теж могли вчитися.
Можливо, для когось справжнім відкриттям буде дізнатися, що видатний українець, археолог, вчений зі світовим ім'ям Іван Борковський, який досліджував історію Пражського граду, зробив велике відкриття та назвав нову дату заснування Праги, запевнивши, що це сталося на 100 років раніше, ніж прийнято було думати до того. У 1928 році Іван Борковський розкопав у Пражському граді скелет людини з мечем, ймовірно, воїна. Після цього ця знахідка не давала спокою багатьом тодішнім науковцям, які намагалися долучитися до видатного відкриття.
І кілька з них таких відомих імен, як, наприклад, археолог Іван Борковський, він після власне, інтернаційного табору, він закінчив Карлів університет і став відомим археологом. Ну, а для Чехії це взагалі дуже відомий, власне, вчений, тому що він посунув на 100 років вперед дату заснування Праги. Ми знали, якби 980-й, а він відкриттям своїм, що він розкопує на Празькому граді собор Діви Марії, він посувається на 100 років вперед. Так що це його заслуга. До речі, українського археолога Івана Борковського, до речі, ще за президента, ну, на жаль, тоді був президент Клаус, але Інститут археології на Празькому граді, коли було 80 років республіки, ще намагався, щоб йому in memoriam було видано якоби нагороду Чеської республіки. Але тоді був президентом Клаус, і це не було схвалено. Ну, і коли я побачилася з паном професором Фроліком і питала його, що ми будемо робити, бо вони, ці чеські археологи, вони дуже шанують. Я коли приходжу на могилу Борковського, завжди там знайдеш маленький є хоча б такий віночок, і там написано, що чеські археологи згадують про Борковського. І пан професор Фролік мені сказав, будемо чекати наступного президента. На жаль, наступним президентом був Земан.
І я надію, що якась українська організація, власне, займеться тим, щоб знову нагадати, бо там помінявся директор в Інституті археології, але щоб не забули про Борковського, тому що це ім'я просто всі його знають, звичайно, як чеського археолога, але ми вже довели, що це не просто чеський, що він українського походження.
А є якісь пам'ятки десь на будинках, чи мало, власне, відмічено, що українці тут сліди були українців, як ви писали?
Ви знаєте, пам'ятків можна сказати, що їх і не є мало, бо от є дошка, де перебував Грушевський на Летні, є дошка там на Жофіні, де був Іван Франко, є цілий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Але
У березні 1919 року до Чехії приїздить з родиною на проживання Михайло Грушевський, перший президент України. Тут навчалася на історико-філологічному факультеті талановита українська поетеса Олена Теліга, жили поети Олег Ольжич та Олександр Олесь, а хімік-науковець Іван Горбачевський навіть був ректором Карлового університету. Тож відомі українці залишили помітний слід у історії Чехії.
працював Іван Горбачевський. Горбачевський – це є, власне, він походив з Тернополя, сам, власне, працював у Відні, і він був першим міністром охорони здоров'я в Відні. Але коли, власне, потім вже переїхав, потім почалася Перша світова війна, він переїхав до Праги і тут створив цей інститут медичної хімії, і тут похований на цвинтарі, до речі, дуже багато українських місць на цвинтарях, на кладовищах у Празі, і, власне, там похований Горбачевський, він в Дейвіцах, це цвинтар у Святого Матвія, а потім, наприклад, відомий вчений фізик Іван Пулюй, похований на Мальважинках.
Тож українцям слід пишатися своїми славними діячами, які навчали, творили та плідно працювали на благо Чехії та України. Завдяки прихильності президента Демократичної Чехословаччини Томаша Гарріга Масаріка та чеської громади вони змогли реалізувати себе Україні, яка надала їм прихисток. Як бачимо, історія повторюється. І у складній ситуації для України 2 роки тому Чехія одна із перших заявила про готовність надати допомогу. Багато українців на початку війни отримали безкоштовне житло, фінансову допомогу та можливість повноцінно проживати та працювати у Чеській Республіці. Приємно, що підтримка Чехії у часи біди стає гарною традицією та поглиблює зв'язки між двома, можливо, в чомусь дуже схожими, зокрема у боротьбі за свою незалежність державами.
Кореспондентка Чеського радіо Ірина Шведик розповіла про те, які українські діячі й видатні постаті залишили яскравий слід в історії Чехії і як Чехія раніше вже допомагала біженцям із України, які втікали від терору радянської влади.
І тепер на черзі новини. Надання консульських послуг чоловікам-українцям віком від 18 до 60 років припинено. На цей крок Міністерство закордонних справ пішло через близьке набуття чинності новим законом про мобілізацію. Таким чином, із 23 квітня консульські установи України в усьому світі припинили вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, окрім дій, пов'язаних із оформленням посвідчень особи на повернення в Україну. Це припинення офіційно назване тимчасовим до отримання додаткових роз'яснень щодо порядку застосування положень нового закону. МЗС обіцяє надати такі роз'яснення невдовзі. Тим часом уже 18 травня набувають чинності встановлені цим законом зміни, які вже не тимчасово, а на постійно визначають, зокрема, що оформити паспортні документи за межами України чоловікам віком від 18 до 60 років, тобто призовного і мобілізаційного віку, можна буде тільки за умови наявності в цих осіб військово-облікових документів. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба з цього приводу заявив, цитую: «Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно». Тим часом паспортні сервіси теж припинили видачу готових документів. Також із 23 квітня в усіх закордонних підрозділах державного підприємства «Документ» і його центрів «Паспортний сервіс» припинено видачу вже готових документів усім старшим від 12 років, і чоловікам будь-якого віку, і жінкам. Офіційно це пояснюється технічними причинами. Видача паспортів можлива для дітей до 12 років у зв'язку з відсутністю необхідності біометричної верифікації, заявляють у підприємстві, і обіцяють повідомити, коли система видачі документів поновить роботу. При цьому на нинішній момент паспортний сервіс стверджує, що, цитую, подача заяв анкет на оформлення паспортних документів здійснюється у звичайному режимі, кінець цитати. Наразі не ясно, як це узгоджується з рішенням МЗС припинити надання консульських послуг, однією з яких є оформлення паспортних документів. Так само наразі не ясно, чи пов'язані рішення МЗС і технічні причини в ДП «Документ». У Чехії відкрили сайт про права споживачів ЄС для українських біженців. Найбільша чеська організація захисту прав споживачів «Детест» приєдналася до кампанії Єврокомісії на захист споживацьких прав українських біженців у Європі. У зв'язку з цим організація відкрила сайт українською мовою ua.dtest.cz. І ще раз ua.dtest.cz. Цей сайт пояснює переміщеним українцям їхні права споживачів, встановлені законодавством Європейського Союзу, і те, як цими правами скористатися. На сайті перелічені ключові права, які належать українцям як прибульцям до країн Євросоюзу, повідомила чеському радіо речниця організації «Детест» Луція Корбеліусова.
Йдеться головно про галузь споживацьких договорів, включно з відмовою від них, рекламацією і поверненням товару, гарантіями на товар, правом на інформацію перед купівлею чи банківськими послугами. При цьому директорка некомерційної споживацької організації «Детест» Едуарда Гекшова додає, цитую, «Але ми, звичайно ж, можемо надати консультації в усіх галузях прав споживачів, а тепер і українською мовою. Для цього тепер треба через контактну форму на цьому сайті зв'язатися з нашою консультанткою, яка відповість електронним листом якомога швидше». Кінець цитати. На сайті також можна завантажити низку корисних матеріалів. Українці вносять у чеський бюджет уже вдвічі більше, ніж отримують із нього. За даними Міністерства праці, лише за перші 3 місяці цього року чеська держава заробила на українських біженцях 3 мільярди крон, і попри те, що багато їх працює за малу платню і нижче від своєї кваліфікації. У Чехії вже знайшли роботу 72% біженців із України продуктивного віку, повідомляє чеське телебачення. І кількість українців, які отримують гуманітарну допомогу від держави, постійно зменшується. Нині таку допомогу просять переважно матері з малими дітьми, які не можуть працювати. Як каже керівниця програми біженців гуманітарної організації «Людина в скруті» Зузана Рамайзлова, цитую, «від початку російського вторгнення в нас уже втричі менше отримувачів гуманітарної допомоги». Кінець цитати. Завдяки цьому біженці з України вносять до державного бюджету більше, ніж держава дає їм. Наразі чеська держава на підтримку 340 тисяч біженців із України виплатила 3,5 мільярди крон. Українці ж внесли до державної скарбниці суму в 6,4 мільярда крон, майже вдвічі більше. Устицький край надасть 5 мільйонів крон на створення центру для українських воєнних ветеранів в Ужгороді. Таке рішення ухвалили члени Ради краю. Жодного голосу проти не було, інформує агентство ЧТК. Про фінансові дари попросила Закарпатська область, партнерський регіон Устицького краю, на створення в Ужгороді реабілітаційного центру з назвою 450. В українській військовій термінології 450 означає «все спокійно». Близько року тому Закарпаття презентувало проєкт цього центру через відеоконференцію 5 краям Чехії, з якими область має партнерські відносини. Краї тоді пообіцяли, що підтримають цей проєкт. Таку саму суму 5 мільйонів крон уже надав на реабілітаційний центр в Ужгороді Пардубицький край. І ще минулого року Височина надала 5,5 мільйонів крон, а Моравсько-Сілезький край – 7 мільйонів. Практичні поради, рекомендації, актуальні інформації, історії біженців. Подкаст «Новини для українців у Чехії» українською мовою ви можете слухати щотижня по середах на сайті Radio Prague International, у застосунку «Мій розглас» та на інших подкастових платформах. А ми в подальших наших подкастах продовжимо інформувати українців, які прибули до Чехії, про те, які формальності і яка допомога, а також які можливості на них тут чекають. Перед мікрофоном був Сергій Драчук. На все добре, до наступних зустрічей у наших подкастах.